Наша робота як БПАКа на даний момент заключається в тому, що нам подають цілі, які потрібно буде відпрацювати. Тобто вдень ми знаходимо цілі, або вищестояще керівництво нам передає цілі, які нам потрібно відпрацювати. Ми його підготовлюємо все для цього відпрацювання. І вже вночі при повній підготовці, тобто це у нас спочатку підготовлюється БК, підготовлюється маршрут, тому що ми знаємо предварительно, куди нам треба летіти, і знаємо, де знаходяться ворожі позиції. Тобто ми вже знаємо точки, звідки можуть нас по нам відпрацьовувати, і вже стараємося їх максимально облітати. А далі робота заключається в тому, що водій нас відвозить на позицію. Це зачастую відбувається в швидкому темпі, тому що постійно літають ворожі пташки.
Моя робота як водія свого екіпажа заключається в тому, щоб безпечно і швидко доставити своїх побратимів і свій розрахунок на позицію.
Можливо, відео не передасть те, що бачимо ми, але враження таке, що ми потрапили на ралі Дакар тільки в нічну зміну.
Бистренько замаскуватися, відпрацювати, так як постійно обстріли, постійно пташки за нами коригують, постійно продивляємося небо, щоб не було ворожих пташок, тому що потім будуть коригувати і будуть обстріл. А потім, коли ми відпрацювали з хлопцями, моя задача бистренько це все маскування звернути в машину і бистренько покинути позицію, не бути заміченим і так само бистренько евакуюватися з того місця, з якого ми приїхали.
Бувають випадки, коли нам доводиться працювати і в умовах, коли летимо спочатку на якусь ціль, потім нам дають команду, щоб ми відпрацьовували якусь іншу ціль, тому що там терміново потрібна допомога нашим побратимам. Тобто це ми як своїм побратимам допомагаємо, так і піхоті, яка з нами в злагодженні працює напряму.
Потім при відпрацюванні цієї позиції цим займається наш пілот, а також я як другий пілот і коригувальник цього польоту. Тобто ми заходимо на ціль, перевіряємо точку, щоб ми правильно до неї прилетіли, щоб не було спрацювання БК на наших позиціях, а також щоб ми не завдали ураження саме по гражданським людям. Тобто, щоб ніхто не пострадав. На сьогоднішній день наш екіпаж зробив вже більш ніж 250 виїздів. Ну, це як мінімум за ці півроку. І ми продовжуємо рухати далі, тобто продовжуємо працювати по цьому напрямку. Можливо, нас переведуть на інше, але ми будемо продовжувати працювати для того, щоб наносити ураження ворогу.